Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі Пророцтво Марічки. Дівчата та хлопці, дуже дякую, що долучаєтесь до цього магічного простору. Сьогодні в нас розклад на тему «Хто я для свого роду?». Тобто будемо продивлятися, які негативні або позитивні програми вам передалися по роду матері, по роду батька, і будемо аналізувати, що з цим всім робити. Отже, давайте так, поки я тасую колоду, ви розслабляєтесь, ви налаштовуєтесь на цей розклад. Я нагадую, що такі розклади, вони є загальними. А якщо вони загальні, то вони відіграються не для всіх, і це цілком нормальна історія. Вам може щось зрезонувати, і тоді ви, якщо захочете, можете поставити вподобайку, можете долучитися до цього каналу, і це буде така ваша подяка за моє ворожіння. Може для когось, до речі, ви можете стати провідником, тому що в цьому просторі я намагаюсь дати вам досить таку обширну інформацію, і, можливо, почуючи щось тут, на цих розкладах, ви е, можете отримати якийсь інсайт, або ви зможете якійсь людині донести певну інформацію, яку вона не може почути. Тобто ви для когось можете стати провідником. Я вам тут масажую мозок, розслабляю вас, вводжу в такий особливий стан, завдяки якому у вас будуть вибудовуватись нові нейронні зв'язки. Тобто обов'язково з цього каналу, з цих переглядів ви підете з певним ресурсом. І взагалі будь-яких тарологів, яких ви дивитесь, да, наших україномовних дівчаток, вони всі, всі прекрасні, ви можете їх всіх підтримувати, долучатися до них, тому що а, це дійсно досить такі потужні практики. І це набагато корисніше, знаєте, послухати розклад один, ніж, наприклад, навіть дивитись якесь ток-шоу. Або якийсь фільм, який не несе з собою ніякої розумової, да, діяльності, нагрузки. Тобто ти його подивився, закрив і вже не пам'ятаєш, хто там основні герої. Тобто тут ми більш корисно проводимо наш час. Отже, такий трошки затягнутий вступ, але це змога для того, щоб ви змогли налаштуватися, тому що нам потрібен особливий такий трансовий стан. Давайте дивитися, хто ви для свого роду. Я буду звертатися як до жінок, як до дівчаток, а хлопці, якщо ви мене слухаєте, ви можете вже переводити на себе. І одразу такий непростий аркан – це про жертву. Ви певна жертва роду. І це говорить про те, що, можливо, в цей рід ви прийшли на відкуп.
Ви потрібні цьому роду, тому що він заборгував, ну, якимось силам, наприклад, да? Це якщо мене практики дивляться, то ви жертва, яка необхідна. Тому що інакше, ну, ваш рід, він просто не буде існувати. І якщо вам здається, що на вашу голову сипляться всі каміння, то ви повинні розуміти, що нікого іншого <laughs> не могли просто обрати. Ви розумієте? Тобто ваша душа, вона має стільки ємності, що вона здатна це витримати. Ну, жертва, да, якщо ми беремо, наприклад, християнський егрегор, да, і оцю історію з Ісусом, який теж був жертвою на відкуп всього людства. Я тут просто не хочу, знаєте, якось паралелі проводити, але дуже схоже на те, що ви певна месія для свого роду. Ви необхідні цьому роду, і ясно, що без вас цей рід, ну, він просто не зміг би існувати. Так, хто ви ще для свого роду? Сила. Сила. Тут якась дуже потужна така історія розгортається. Мені здається, що цей розклад будуть дивитися практики однозначно. Ви людина сили. І, можливо, хтось заборгував по контрактах. І зараз ви будете відпрацьовувати ті борги. Тому у вас в роду могли бути теж практики. Бабуся, мама, ну ми зараз будемо продивлятися, можливо, з батьківського роду. Хтось мав договор з силою, хтось працював з силами. І я не хочу, знаєте, тут навішувати якусь історію, все ж таки працювали сумлінно, але, можливо, десь не всі пункти були виконані. Можливо, десь щось пішло не так. Десь було прийнято не дуже правильне рішення. Це не вами, це не вами, це хтось зробив з ваших рідних, з ваших близьких, з вашого роду. Але відповідати за цю всю історію доведеться вам. Добре. Давайте дивитися, мабуть, рід матері, що позитивного і що негативного. Да? Яку позитивну програму приніс рід матері? Ну, дивіться, паж кубків, і це паж келихів, вірніше, і це про натхнення, про творчість, про таке чисте сприйняття цього світу.
Ви творець за своєю суттю, ви творець. Можливо, до речі, у вас є якісь таланти або в малюванні, або в музиці. Тобто обов'язково ви десь в творчості себе можете проявляти, або ви там співаєте, або ви щось робите руками дуже гарно. Ви, безумовно, маєте певний талант, і цей талант вам перейшов саме від мами. Добре, що ще позитивного? Ну, якась така, знаєте, ніжність внутрішня. І оце таке тепло, яке ви маєте, це теж цьому вас навчила ваша мама. Ваша мама, ваша бабуся, дідусі, які були з материнської лінії. Тобто у вас така ніжна душа, ніжна натура, досить тонка, і ви досить чутливі до цього світу. Ви естет. Отут, дівчата, хто мене дивляться, ви свій простір так організовуєте, що все навкруги вас, воно виглядає естетично. У вас в домі досить так незвичайно, да? Тобто ви маєте якийсь нестандартний смак, можливо, ви якось одягаєтесь по-іншому. Ну, тобто для соціуму ви можете виглядати трошки такою дивакуватою людиною, але насправді ви дуже творча. У вас дуже багато внутрішніх ідей. Так, що ще від роду матері? Ну, тут бажання навчатись чомусь новому. Тобто, якщо у вас є оце тяжіння до якихось наук, якщо вам все цікаво, ви досліджуєте цей простір, то це теж від мами, це по роду матері. Так, що негативного? Давайте дивитись, що негативного. Який негатив? Якась внутрішня нестабільність, коли ми постійно на якомусь роздоріжжі, коли ми не знаємо, чи правильним шляхом ми йдемо, тому що, до речі, вас буде постійно хитати, поки ви не приймете свою сутність. Наприклад, людина внутрішньо, да, або дівчина відчуває, що з нею щось відбувається, але вона обирає там факультет психології. Їй здається, що вся оця магія, вся оця історія з, магі... з, з якимось мейджиком, це все повна фігня, і це треба якось раціоналізувати саме через науку психологію. А між тим, Такі науки, як психологія, як біологія, та ж хімія, фізика – це все похідні від магії. І насправді всі люди, які займаються наукою, вони вже маги, просто вони по-різному досліджують одні і ті ж е, явища. Магія, скажімо так, стала основою, звідки все почало розвиватися. Вас трошки хитає. Вам, ви відчуваєте цю внутрішню силу, а ви, але ви намагаєтесь якби зріктися її, ви намагаєтесь піти іншим шляхом, ви намагаєтесь знайти якісь раціональні пояснення. Хтось, можливо, бачить якісь сни, хтось, можливо, чує якісь голоси, можливо, ви якось відчуваєте енергетику інших людей. Але вам здається, що це якась маячня, яка просто там вам залітає в голову, нічого такого в цьому немає. Тобто ви якби від себе це все відсікаєте. Так, що ще негативного? Да, оця історія, коли ви не вірите самі в себе, коли ви сумніваєтесь в своїй сутності, коли ви, можливо, навіть трошки відмовляєтесь від своєї сутності, закриваєте саму себе. Да. Тому що внутрішня, тут я ж кажу, мене практики прийшли дивитися. Внутрішньо тут жінки-відьми, але вони не приймають того, що в них це є всередині. Вони намагаються якось це раціоналізувати. Вони, можливо, побоюються вступити наповну в цю силу, тому що їм здається, що багато чого візьмуть за це. Ну, це історія про те, що якщо я буду відьмою, я ніколи не вийду заміж, або я ніколи не народжу дитину. Да? Тобто спрацьовують тут ці стереотипи, що відьми вони бідні, нещасні, і немає в них особистого життя, і вони тільки тим, тим і займаються, що постійно комусь ворожать або порчаки якісь кидають, і життя їх не нещасне, і закінчують вони погано. Ну, зрозуміло, що це зовсім не так, але внутрішній страх оцей існує. Ну, тому що, можливо, тут навіть така історія, що по роду матері була ця сила, хтось зрікся, хтось не виконав контракт, хтось не передав. І зараз сили вас беруть на відкуп. Зараз сили розуміють, що саме в вас вони будуть вкладатися, вони вас просто так не відпустять.
Добре, давайте рід батька подивимось, да, що там по роду батька. Ну, позитивні які. Відьма, маг. Да? Тобто там із роду батька теж були маги, досить потужні. Тут, до речі, якщо в роду матері не приймали себе, трошки відгороджувалися від цієї історії, то зі сторони батька там однозначно були маги, досить потужні. Вони практики такі сильні, міцні були. Тому оця сила від батьківського роду, вона теж у вас присутня. Хто ще? Що ще позитивного? Ну, от знаєте, вам батьківський рід все ж таки передав якусь внутрішню тверезість. Тобто, не дивлячись на м, такий творчий склад е, свого характеру, ви в соціумі досить так тверезо себе поводите. Так, ви зберігаєте оцю свою індивідуальність, але при цьому всьому ви не забуваєте, що є матеріальний світ, що можна себе в цьому теж реалізувати, що можна мати якусь соціалізацію, можна мати друзів, можна мати професію, можна мати якесь, якусь справу, да, свого життя і цим прекрасно займатися. Тобто вбудовувати в меджик своє життя – це навички, які вам передав рід батька. І дивіться, як цікаво, тут е, все ж таки рід батька, він більш потужний, і здатність е, рефлексувати, здатність аналізувати все, це теж вам дав рід батька. Здатність досліджувати найтемніші кутки своєї душі. У вас немає, знаєте, такого внутрішнього страху йти в щось темне. Отут по матері, да, по мамі, ви вагаєтесь. Вам здається, що якщо я піду в щось темне, то я звідти не повернусь. А рід батька, тут він більш потужний, і вони кажуть, що ти можеш ходити і на темну сторону, ти можеш дослідити, як там, ти можеш подивитися, що там, тому що ми там вже були, ми знаємо, як це. Так, що негативного від роду батька? Що може бути негативного від роду батька?
Когось забирали, да? Тут або, наприклад, рід батька мав якусь хворобу, і тато передчасно помер, або дідусі там помирали, да? Або, наприклад, навіть якщо там бабуся була, але вона зі сторони батька, то вона могла рано піти з життя, тобто якась близька людина рано йшла з життя. Що ще? Батько міг, ваш батько міг вас залишити, таке теж могло відігратися. Ну, тут не обов'язково, що він вас залишив, прям відійшов в інший світ. Тут, можливо, було розлучення з мамою, можливо, він пішов будувати нове життя, і у вас лишилася певна травматизація щодо побудови стосунків. Оце той негатив, який вам передав батько. Батько був досить потужний, але в нього ємність була досить така велика. Рід мами, він був трошки складніший і він не був такий проявлений. Рід батька, він більш проявлений в вас. До речі, тут ви, якщо мене дивитесь, ви можете дуже схожі бути на свого батька. Ви можете мати якісь риси його обличчя, зовнішність якусь. Очі можуть бути дуже схожі. Ну, ви така, да? Якщо тут дівчата, то ви папина дочка, а, або якщо хлопці, да, то ви син свого батька. Добре. Давай так дивитися, що тобі допоможе розкрити позитивні програми. Да? Ну от, що може тобі, тому що тут багато закладено позитивних програм, тут вони досить такі цікаві. І що тобі допоможе наповну розкрити ці програми? Ну, тут е, основна реалізація все ж таки, я думаю, буде по магу. А ну давай дивитися, що допоможе стати магом. Порядок, да, повний порядок своїй душі і твоя сім'я. Тобто дивись, а саме в стосунках з чоловіком, коли ти будеш вибудовувати своє життя, свій простір, в тебе з'явиться змога розвивати себе як практик, як маг. Тобі потрібна підтримка. Ти не відлюдниця по своїй суті. Тобто чоловік, який тебе зрозуміє, який побачить, яка ти, і підтримає тебе в цьому, Тому що, наприклад, же ж є такі хлопці, які дізнаються, що ти таролог, і одразу вони тебе в блок кидають. Ну, ясно, що це <laughs> просто не твої люди, не твої хлопці. Ну, це як я, як приклад я просто сказала, я знаю такі історії, дівчата ділилися, да, що вони бояться розказувати, афішувати, що вони займаються, наприклад, езотерикою, астрологією, тарологією, або вивчають якісь там більш потужні практики, так як демонологія, там, некромантика. Да? Тобто вони змушені шукати для себе хлопця в своєму оточенні. І ясно, що там теж є певні проблеми. Тому тут тобі дуже важливо знайти ту, ту людину, яка буде тебе приймати, тому що лад в своєму житті ти зможеш навести тільки тоді, коли ти будеш не сама. Хтось візьме частину обов'язків, можливо, хтось займеться а, забезпеченням матеріальної сторони, да, твого існування. Ну, ти можеш бути в когось на утриманні, наприклад, да, коли чоловік заробляє, а жінка може займатися вільно своєю магією, там трави збирати, хто чи чим може займатися, цілительством якимось. Да. Так, що ще? Ну, праця, праця. Праця над собою, праця над своїми навичками і все ж таки прийняти свою силу і почати з нею працювати. Тобто отой контракт, який, ну, ти можеш думати, що тобі нав'язують, насправді тобі треба прийняти і просто в це вже поринути. Да, тобі здається, що ти йдеш в пітьму якусь, з якої ти не вийдеш. А насправді ти йдеш до своєї сили, насправді ти йдеш до своєї місії. Добре. А оці негативні програми болю, страху, невизначеності, коли не приймаєш своєї сутності, що допоможе? От що допоможе послабити оці негативні програми? Що допоможе? Ну, взяття все ж таки відповідальності за своє життя. Розуміння того, що так, я прийшла в цей рід, я несу певну відповідальність, але перш за все я несу відповідальність за свою душу. Тому що, знаєте, ну, ми ж всі, да, приходимо в це життя не просто так. І якщо ми прийшли, то перші, кому ми винні, це ми винні самі собі. Ми винні стати щасливими, ми винні себе реалізувати, ми винні собі еволюціонувати. Да? Отут от на карті прям тебе якби підштовхують до того, що йди своїм еволюційним шляхом, воно буде складно, воно буде непросто. І тобі буде здаватися, що, можливо, ти щось неправильно робиш, але насправді все, що ти обираєш і все, що ти робиш, ти робиш правильно. Тобто досить так а, Тверезо, да, сприймай те, що відбувається в твоєму житті. Тому що все, що відбувається, воно правильно, воно по закону, так повинно бути. По-іншому бути і не могло. Якщо тобі здається, що все в житті йде шкереберть, <laughs> ти повинна знати, що це все, це певні сходинки до твого зростання. Якщо, наприклад, дівчата, ви самотні, ви не можете зустріти хлопця, то це через те, що треба вже брати відповідальність і досліджувати себе. А що зі мною таке? Чому я обираю не тих чоловіків? Чому я звертаю увагу? Які програми мого роду в мені вмикаються? Як мені з собою працювати, щоб нарешті вже створити цю сім'ю? Ну, це як приклад, да, я кажу. Тому що проблеми у всіх різні, да? Хтось там фінансово не може реалізуватися, тому треба собі ставити питання, що зі мною таке, яка моя вторинна вигода е, бути небагатою, бути бідною, тому що в будь-чому, що є в нашому житті, в нас є певні вигоди. Так, ну і наставник. Тут все ж таки, ти знаєш, тебе якось е, сили підштовхують до того, що, скоріш за все, треба шукати якогось наставника, якусь людину, яка тебе виведе, да? Виведе в цю силу, вкаже тобі. Можливо, знаєте, тут навіть наставника не такого, який би вас штовхав, а такого, який би вас обережно брав за плечі, розгортав і казав: дивись тільки вперед. Ну і так, пошук, пошук того чоловіка, того недостаючого інгредієнта. Дивіться, тут король випав жезлів, да? Того чоловіка, який буде тебе зігрівати своїм теплом і своєю підтримкою. І саме е, тут в тебе реалізація, твоє розкриття як мага і становлення як мага йде саме через чоловіка. Тобто, коли ти знаходишся в гармонійних стосунках, коли закриваються всі твої потреби, саме тоді в тебе буде змога досліджувати себе, розвиватися і йти розвивати себе як практика. Ну, ось такий розклад вийшов, дівчатка, кому зрезонувало, дівчатка або хлопці, кому зрезонувало, ви можете поставити вподобайку, ви можете підписатися і подякувати за цю інформацію, яку ви отримували, тільки що слухавши це відео. На цьому все. Я вас всіх обіймаю, всім нам миру та любові. Пока-пока.